Далі поговоримо про оперативну ситуацію на Новопавлівському напрямку і головне, дізнаємось, чи присутні росіяни на Дніпропетровщині. На прямому зв'язку з нами Сергій Волков, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Студію.
І перед тим, як почати розмову, ми традиційно оголошуємо збір. Сьогодні, шановні глядачі, ви бачите внизу екрану номер картки. Доєднуйтеся своїми донатами, аби підтримати підрозділ на Новопавлівському напрямку. Пане Сергію, цей збір відрізняється від всіх попередніх. Це збір на інженерні рішення для протидії штурмам росіян на мотоциклах. От спершу розкажіть, чи є такі штурми основною тактикою нині на фронті ворога, і чим можна пояснити відмову від атак механізованих з боку російських військ?
Бажаю всім міцного здоров'я і бажаю гарного дня. Стосовно механізованих штурмів, їх, на щастя, скажімо так, стає менше. Це можна пояснити дуже просто тим, що ми їх регулярно вибиваємо дронами і засобами безпілотними. Ну і відповідно техніки стає все менше, але ворог не дурний, скажімо так, і адаптується до умов фронту і задачі їхнього військового командування, скажімо, вони намагаються виконувати. Виконувати пішими штурмами і малими моторизованими штурмами. Вони просочуються так чи інакше за рахунок кількості людей, скажімо так, захоплюють сірі зони там, де вже немає наших позицій або нашій піхоті дуже важко знаходитись.
Я нагадаю, що ми збираємо гроші на протидію саме штурмам на мотоциклах з боку росіян. Тож, шановні глядачі, зараз прошу режисерів вивести номер картки, на яку ви можете донатити. А ви, пане Сергію, розкажіть, наскільки це можливо, про що саме йдеться? Чи є це вашим ноу-хау вашого підрозділу? На який результат ви розраховуєте?
Є фортиф... ну, поясню дуже просто, да, є е, фортифікаційні споруди, є передній край нашої лінії оборони. Е, ми з нашими інженерами, саперами і засобами безпілотних е, комплексів е, мінуємо передній край. Е, на, ну, як ви розумієте, ділянка фронту дуже велика, і ворог е, шукає маршрути для того, щоб пройти умовно від своїх баз, де вони накопичуються, від п'яти до десяти кілометрів до наших, до нашого переднього краю. Наші інженери розробили, скажімо, такі інженерні загородження, які працюють, якщо техніка знаходиться, наприклад, там близько двадцяти метрів до наших інженерних загороджень, вона спрацьовує. І, відповідно, таких загороджень треба багато, тому що раніше вони рухались виключно дорогами або посадками, а зараз, якщо ви можете бачити, дуже багато штурмів відбувається саме по полях. Ну, абсолютно вздовж, поперек вони рухаються полями, розуміючи, що ем, у нас не вистачає засобів загородити, зашити, е, скажімо, абсолютно всю територію. Тому е, наші рішення допомагають умовно захистити передній край, е, захистити е, нашу піхоту е, саме, саме мінами з дистанційним, скажімо так, спрацюванням, які ми можемо безпілотниками виносити е, вперед для того, ну, і, і тим самим обезпечувати е, нашу лінію оборони.
А ви, шановні глядачі, можете доєднатися до е, зведення е, цього захисту. Для зручності ми вже підготували для вас ку ар-код, який ви бачите на екрані. Це для сто десятої окремої механізованої бригади, яка боронить нас на одному із найскладніших відтинків фронту, на Новопавлівському. Пане Сергію, періодично росіяни повідомляють про перетин адмінкордону із Дніпропетровською областю і про захід на її територію. Розкажіть нам, яка ситуація, зокрема в районі Дачного, де ця територія означена на даний момент як сіра на мапі Deep State. Тобто росіяни там присутні?
Дивіться, вони дуже широко використовують інформаційно саме кордон з Дніпропетровською областю. Це трошки не наша смуга відповідальності іншого підрозділу, але ну, ця сіра зона дає можливість, скажімо, там проводити певні дії. Тому навіть якщо вони заходять в якесь знищене, скажімо, село, де немає вже жодної цілої хати, але там може бути присутній там один, вибачте, недобиток, вони все рівно вважають, що вони в цьому селі присутні. присутні. Ми, з нашого боку є намагання уберегти особовий склад, і тому іноді маневрений, маневрена оборона набагато ефективніша, ніж просто в цьому розбитому селі знаходитись нашій піхоті. Тому е, буває, що вони заходять, артилерія та засоби безпілотних систем вибивають їх, і це просто відбувається двадцять чотири на сім. І, на жаль, не скрізь можна ефективно проводити цю роботу, тому що, ну, не можна порівнювати, але коли, знаєте, ви заходите, включаєте світло в темній кімнаті, і там, вибачте, багато тарганів, ваша увага просто розсіюється. Так само вона розсіюється е- у операторів Б П Л А і так само у нашій артилерії. Але ми, наша задача максимально виводити з чату ворога, наносити максимальне ураження, не зважаючи на те, що вони там знаходяться на в сірій зоні чи намагаються перетнути кордон, все рівно, ну, вони не зупиняються, і... але наша задача їх зупинити, де б це не було.
Пане Сергію, я вам дякую перш за все і вашому підрозділу за те, що ви не втомлюєтеся, ви нас бороните. Побільше влучних вам попадань в ворожі цілі. І дякую кожному глядачеві, який сьогодні доєднався до цього збору. Це був Сергій Волков, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади.